Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – корекція знань умінь учнів, узагальнення та систематизація знань. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Клас готовий працювати? Так. Вчасно руку піднімати? Так. Вміло в групах працювати? Так. На питання відповідати? Так. Дзвінок до роботи нас уже кличе, країна знань мандрувати нам час. Попрацюємо завзято дружно усі, щоб всі молодцями були в кінці. Сьогодні на уроці ми повторимо, закріпимо знання про звуки і букви, повторимо, як правильно переносити слова, записувати слова в алфавітному порядку. Звуки бувають голосними та мовними, голосними та приголосними, голосними та приголосними. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими, лише твердими, твердими та м'якими. Буква «Щ» позначає один звук «щ», два звука «ш» чи два звука. Апостроф ставимо після твердого приголосного, м'якого приголосного, твердого. Букви сполучення «дж», «дз» мають два звуки, один звук, один звук. Дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу вимовляються дзвінко, глухо, дзвінко. Слова переносимо по буквах, по складах, по складах. Записали, будь ласка, 1 жовтня, класна робота та 4 слова. Україна, Львів, адреса, кав'ярня. Пишемо 1 жовтня, класна робота, адреса, кав'ярня.
Так, сьогодні ми з вами попрацюємо не по підручнику, а працюємо з вами за схемами. Так, дивіться, нам потрібно, у нас є схемка, розташувати, що відноситься до першої, що відповідно до другої. Бачимо твердий, твердий, голосна, твердий, голосна. М'яка, голосна, твердий, голосна, твердий. Давайте літак. Л м'яка, одразу ми будемо сюди його розташувати. Далі бджола, Б тверда, дж один звук, отже, в першу колонку. Щока, ща в нас скільки звуків? Два. Ш, Ч, О, К, А. Сюди, щока. І, відповідно, їжак, адже буковка Ї, у нас два звуки. Й, Ж, А, К. Все вірно. Так, тепер для цього завдання нам знадобляться ваші підручники, а саме абетки в кінці. Дивіться, в нас є слова. Нам потрібно з вами розташувати їх в алфавітному порядку. У нас є слова млинці, пиріжки, картопля, сосиски, вареники, котлети, борщ. Так. Отже, перше яке буде слово? Борщ, потім вареники, потім картопля, котлети, млинці, пиріжки та сосиски. Отже, записали вправа 2 і пишемо слова борщ, далі вареники, картопля, картопля, котлети, млинці, пиріжки, Сосиски. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Утворіть слова з подовженим приголосним. За зразком, наприклад, чекати, а у нас буде чекання. Кохати, кохання. Взути, взуття. Змагатися, змагання. Прощатися, прощання. Записали вправа 3 і пишемо. Кохати, кохання. Пишемо. Кохати, кохання. Взути, взуття. Змагатися, змагання. Прощатися, прощання. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Змініть подані слова за зразком і запишіть. Дуби – він один дуб, ножі, а він один ніж, роги – він один ріг, діди – він один дід. Все вірно, молодці. Поділіть слова на склади для переносу. Вода, бачимо, вода, пальма, пальма, чайник, чайник, життя, можна життя або життя, двір ніяк не переносимо, озеро, озеро, під'їзд, під, з апострофом, їзд, подзвонив, подзвонив або по, а дзвонив перенесли. Написали вправа 5.
Пишемо вода. І дивіться, внизу ми з вами як би переносили ці слова. Працюємо олівцем, я написала ручкою, щоб вам було видніше. Пишемо вода. Далі. Пальма. Чайник. Життя. Або якщо жи, а тя, це теж не буде помилки. Двір. Озеро. Під'їзд. Подзвонив. Зупиняєте відео, якщо вам потрібно, якщо ні, йдемо далі. Доберіть до поданих слів перевірене. Ну, давайте з вами кі, г, ті, тому що кі, готь. Ми, гтить, тому що від слова миготіти. Просьба від слова просити. Написали вправа 6 і 3 слова. Кігті, мигтить, просьба. Так, сьогодні я дізнався, було цікаво, складно, зрозуміли, навчилися, що вийшло, що змогли. Так, на сторінці 36, будь ласка, ви вставляєте «е» або «и». Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!